Одразу два потяги зійшли із колій на Житомирщині. Окупанти вдарили шахедом. Які наслідки? У російській Тамані палає порт. Під ударом танкери та резервуар із нафтою. А в Москві ліквідували ще одного генерала Р Ф. Про все по порядку далі на «Фабриці новин». Ставте вподобайку і починаємо. Окупанти знову вдарили по цивільних. Цього разу ворог атакував вантажний потяг на Житомирщині, неподалік Коростеня. Той зійшов із колій. Попередньо росіяни вдарили по ньому шахедом, повідомляє Укрзалізниця. На жаль, є постраждалі. Локомотивна бригада вантажного потяга, машиніст і його помічник перебувають у лікарні. Через атаку довелося також екстрено зупинити пасажирський потяг Харків-Ужгород. Його локомотив зійшов із рейок. Обійшлося без травмованих, запевнили в Укрзалізниці. Лише одна пасажирка отримала поріз склом. Їй надали допомогу на місці. Залізничники вже почали відновлювальні роботи. Через аварію деякі рейси рухаються із затримкою. Фахівці працюють над прискоренням курсування поїздів. Крім цього, упродовж ночі ворог двічі атакував Одещину. Є пошкодження об'єкту інфраструктури, про це повідомив очільник регіону Сергій Лисак. Без світла тимчасово залишилися частина одного із районів. Також дісталося тридцятирічному чоловікові. Його доставили в лікарню із осколковими пораненнями у стані середньої важкості. В одному із будинків побило вікна. Наразі комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків. Водночас віце-прем'єр Олексій Кулеба додав, що під ударом знову був порт «Південний». Спалахнула пожежа. Загорілися близько тридцять контейнерів із борошном і рослинною олією. Наслідки вже ліквідують. А в Києві тим часом поліція затримала чоловіка, який влаштував стрілянину. Минулими вихідними в центрі міста на Бессарабській площі він відкрив вогонь в повітря. Це місцевий мешканець, йому двадцять вісім років. Причиною була масова бійка. Як встановили правоохоронці, на вулиці між двома компаніями виникла суперечка. Вона переросла у штовханину. Під час сутички один із учасників конфлікту здійснив постріл вгору. Після цього порушники залишили місце події. Наразі поліція встановила двох осіб, причетних до сутички. Решту розшукують. Правоохоронці відкрили справу про хуліганство. Причетним загрожує до семи років позбавлення волі. Тим часом у Росії сталася чергова пожежа. У порту Тамань Краснодарського краю палають нафтові термінали та резервуар. Також пошкоджено причал і два танкери. Вогонь поширився на півтори тисячі квадратних метрів. Попередньо сили оборони вдарили по важливому інфраструктурному об'єкту росіян дронами. А у Москві на той світ відправили ще одного російського генерала. Це Фаніл Сарваров. Він брав участь у війнах у Чечні, Осетії, Сирії та Україні. Військовий злочинець помер від отриманих травм у лікарні. У ніч на двадцять друге грудня його автівку підірвали. Вибухівку заклали під дно машини. Вона спрацювала через кілька секунд після початку руху. В Видання агентства з'ясувало, що авто вибухнуло поруч із будинком, де проживав Сарваров. І за сто п'ятдесят метрів від будівлі, в якій мешкають одразу кілька співробітників ГРУ. Хороші новини від ГУР. Минулими вихідними на військовому аеродромі під Липецьком спалили два ворожі винищувачі Су тридцять та Су двадцять сім. Розвідка за допомогою російського партизана прямо в ангарі провела успішну операцію. Обидва військові літаки агресора виведені із ладу. Сумарно вони коштують близько ста мільйонів доларів. Планування спецоперації на аеродромі тривало два тижні. Учасники вивчили маршрут патрулювання і графік зміни вартових. Це дозволило непомітно проникнути на військовий об'єкт, уразити російські сушки, а потім безперешкодно залишити аеродром. Тим часом моніторингова група «Кримський вітер» повідомляє про вибухи у Севастополі. Повітряної тривоги не було, як і запланованих навчань. Причину з'ясовують. Зауважу, що у Севастополі нещодавно сталася ще одна гучна подія. Там ліквідували окупанта, лідера підрозділу «Еспаньола» Станіслава Орлова, відомого як «Іспанець». За інформацією видання «Астра», четвертого грудня його застрелили на власній дачі. Кілька чоловіків у масках із автоматами приїхали на автівках, після чого сусіди чули постріли. Згодом приїхала швидка і забрала тіло. Попередньо іспанця могли прибрати через підозру у торгівлі зброєю та участь у злочинних угрупуваннях. Тим часом стала відома доля ураженої субмарини росіян «Варшавянка». Її атакували морським дроном у порту Новоросійська. За словами речника В М С З С У Дмитра Плетенчука, відновити підводний човен у ворога навряд чи вийде. У Криму та Новоросійську для цього немає відповідної ремонтної бази. Єдиний шанс – транспортувати субмарину до Санкт-Петербурга, але поки що окупанти не ризикують це робити. Яка російська ціль буде наступною? Друзі, стежте разом із нами за вибухами та іншими подіями в країні-агресорі. Підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео. У тимчасово окупованому українському Криму неспокійно. Прокремлівський російський канал «Кремлівська табакерка» скаржиться на атаки по півострову і публікує істеричні заяви російських окупантів, які знаходяться там. Один із вояк Путіна не приховує – є великі втрати. За його словами, приблизно тільки за два тижні було ліквідовано тридцять шість російських загарбників, зокрема і цінних для противника спеців. Окремо окупант скаржиться на те, чим атакують Крим. Називає дрони дивними і такими, що їх важко збити. Бідкається і на втрату П П О. Водночас інший російський вояка пішов ще далі. Він вимагає від Міноборони Р Ф та Білоусова посилити протиповітряну оборону Криму і Севастополя. Каже, що вже звертався із цим питанням, але у відповідь тиша. Тож у підсумку автори каналу нарікають, ситуація у Криму для окупантів складна.
Військовий експерт Роман Світан каже, що посилювати П П О на території тимчасово окупованого півострова навряд чи будуть, адже і так із Криму відтягують ресурси, аби захистити Новоросійськ і танкери Росії, які все частіше опиняються під атаками України.
Им придется где-то забирать, куда-то усиливать. То есть, а, не, откуда? Они с Крыма будут забирать, а как по-другому? Будут забирать с Крыма, перегонять, то есть прикрывать. Они же там новую еще бухту пытаются военную организовать, ничего у них там толком не получается, но тем не менее, попытка не пытка называется. Потому будут пытаться дальше, но я думаю, у нас достаточное количество своих глаз, ушей на этом направлении. Грузия рядом, братья грузины помогают. И я, я думаю, мы вопрос этот решим.
Тим часом вже ввечері двадцятого грудня у Керчі, що біля Кримського мосту, зафіксовано вибухи. Про це повідомили партизани руху АТЕШ, опублікувавши коротке повідомлення «Керч є робота». Нагадаю, що останнім часом на півострові дійсно неспокійно. Наприклад, двадцятого грудня у Генштабі Збройних сил України підтвердили ураження радіолокаційної системи ер ес пе шість ем два у районі Красносільського. ер ес пе шість ем два призначена для регулювання руху повітряних суден, зокрема для точного їх заходу на посадку в умовах поганої видимості, писали у командуванні. Водночас моніторинговий ресурс «Кримський вітер» вважає, що удару по радіолокаційній системі було завдано у районі аеродрому Кіровське. Вибухи чули підписники каналу із Феодосії. Варто нагадати, що на території тимчасово окупованого українського Криму росте невдоволення серед місцевих жителів. Про це інформував партизанський рух АТЕШ. Причина – привілеї для так званих учасників ес ве о та їхніх родин. І все це на тлі погіршення соціальної інфраструктури, а також проблем із економікою. Зокрема, партизанами зазначається, що через різний доступ до освіти, житла та соціальних ресурсів місцеві все більше озвучують своє роздратування. Тим часом на території Росії у місті Новозибков Брянської області двадцятого грудня було атаковано, ймовірно, склад боєприпасів. Російський канал «Астра» повідомляє про вторинну детонацію, а також пожежу. А Міноборони Росії заявило про один нібито збитий безпілотник над Брянською областю у ніч на двадцяте грудня. Друзі, власні думки щодо всього почутого і побаченого напишіть у коментарях під цим відео. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.